Многокутники. Узагальнення. Інакше ще кажуть n-кутник. Перше. Сума кутів n-кутника. Позначимо її буквою P з індексом n. Сума кутів n-кутника визначається за формулою сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. N – кількість кутів. Наприклад, порахувати суму кутів дванадцятикутника. Тобто n дорівнює дванадцять. Підставляємо, обчислюємо.
тисяча вісімсот.
Правильно, тисяча вісімсот градусів маємо суму кутів якогось дванадцятикутника. Кути можуть бути там різні, але їх сума буде тисяча вісімсот. Давай перевіримо, як ця формула працює на тих многокутниках, які ми вже розглянули. Трикутник і чотирикутник. А ну-ка, пе три. Це сто вісімдесят помножити на три мінус два. Дійсно, сто вісімдесят градусів. І пе чотири – це сто вісімдесят помножити на чотири мінус два. Це триста шістдесят. Отже, ця формула і для трикутника, і чотирикутника правильна. Вона дійсно правильна для будь-якого n-кутника. Тоді друге, кількість діагоналей якогось n-кутника. Ну, щоб зрозуміти і добре запам'ятати цю формулу, ми розглянемо, звідки вона взялась. От розглянемо фрагмент якогось многокутника, чи навіть не фрагмент, а якийсь многокутник. От я зробила шестикутник. Перша вершина, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І побудуємо його діагоналі. Візьмемо першу вершину і з'єднаємо її діагоналями з тими вершинами, з якими можна з'єднати. З третьою можна з'єднати, з четвертою і з п'ятою. Тобто з першої вершини не можна провести діагоналі у другу вершину, бо це буде сторона, так? І у шосту вершину не можна провести. Тобто виходить, коли ми будуємо діагоналі з однієї вершини, три сусідні вершини випадають із кількості діагоналей. В нас був шестикутник, з першої вершини ми змогли провести тільки три діагоналі, тобто на три менше, ніж вершин. Якщо взяти іншу вершину, наприклад, другу, і провести з неї діагоналі, то ми що побачимо? З неї ми також можемо провести в четверту, в п'яту і в шосту вершину діагоналі, і не можемо провести діагоналі у сусідні вершини в третю і першу так само. Тобто знов випадають три сусідні вершини з кількості діагоналей. Ну і так далі. Якщо ми будемо проводити, наприклад, ще проведемо діагоналі з вершини чотири, що ми будемо мати? Ми можемо провести діагоналі у вершину два, у вершину один і у вершину шість.
А в сусідні знову ж не можемо провести, так? У п'яту і у третю. Про те, що випадають вершини сусідні, ми вже з'ясували. А ще на що треба звернути увагу? Що в нас співпали діагоналі, які ми провели з другої, з четвертої вершини, і співпали ті, які ми провели з першої, з четвертої вершини. Тобто кожна діагональ, яку ми проведемо, потім повториться, коли ми будемо проводити відповідно от з третьої, якщо спробувати провести, то ми також будемо мати співпадіння з третьої вершини. Отже, виходить, кожна діагональ двічі повториться. Тому для того, щоб порахувати кількість діагоналей, що ми робимо? Кількість діагоналей позначимо великою буквою N. Кількість вершин з кожної ми можемо провести на три менше, ніж кількість вершин діагоналей, тобто n мінус три. Якщо ми помножимо кількість вершин на кількість діагоналей, які ми провели з однієї вершини, ми отримаємо кількість діагоналей всього, але з повторами. Кожна діагональ повторилась двічі, і тому, щоб порахувати кількість діагоналей реально, треба розділити цю кількість на два. Ось звідси виходить формула, яка визначає кількість діагоналей многокутника з n вершинами. Наприклад, для дванадцятикутника порахуємо кількість діагоналей. дванадцять помножити на дванадцять мінус три і поділити на два.
п'ятдесят чотири.
Правильно, п'ятдесят чотири діагоналі має дванадцятикутник. Давай перевіримо, чи правда це для тих е, многокутників, які ми знаємо. Ну, ми знаємо тільки чотирикутник з діагоналями, так? В трикутнику діагоналі немає. Отже, наприклад, n дорівнює чотири, що ми отримаємо? N дорівнює чотири на чотири мінус три і поділити на два.
два.
Дійсно, дві діагоналі в чотирикутнику, так? І так само всі інші можна порахувати кількість діагоналей. Тепер розглянемо кути многокутника. Так, третє. Візьмемо фрагмент многокутника. Кути n-кутника будемо позначати трьома різними грецькими буквами, щоб не плутатися. Кут самого n-кутника, тобто внутрішній кут, позначатимемо альфа. Альфа – внутрішній кут. Тобто біля кожної вершини є внутрішній кут. Далі є таке поняття, як зовнішній кут многокутника. Це кут, як і в трикутнику, суміжний до внутрішнього. Тобто, якщо продовжити сторону, то будемо мати зовнішній кут многокутника, бета позначимо його, суміжний до внутрішнього.
Так от, зовнішні кути мають свою особливість. На перший погляд, дуже дивно, тому що якщо взяти по одному зовнішньому куту біля кожної вершини довільного будь-якого многокутника, сума їх буде триста шістдесят градусів. Це дуже дивно, на мій погляд, тому що кутів може бути скільки завгодно, хоч сто, хоч скільки, і вони різні, але сума зовнішніх кутів триста шістдесят. Тому запиши собі цю властивість. Сума зовнішніх кутів триста шістдесят градусів. Тобто це абсолютно не залежить від того, який многокутник, скільки в нього кутів. Це дуже зручно, коли ми маємо справу з правильним многокутником. Тому переходимо вже до правильних многокутників, і там є також декілька формул. Правильні многокутники. Що значить правильні? От по тому, що ти знаєш, правильний трикутник, правильний чотирикутник. Що це за правильні многокутники?
Щось рівне, напевно.
Що саме?
Сторони.
Тільки сторони. В трикутнику це означає, що і кути рівні.
Ну і кути від.
А от в чотирикутнику, якщо сторони рівні, це може бути ромб. Але він, ромб не являється правильним чотирикутником. Правильним чотирикутником являється тільки квадрат, бо в нього і сторони, і кути рівні. Тобто правильний – це обов'язково і ця, і ця умова мусить виконуватися. І кути рівні, і сторони рівні. Трикутник, ми знаємо, це рівносторонній. Серед чотирикутників правильний – це квадрат. Далі можна ще зобразити п'ятикутник, тобто рівні сторони, рівні кути. І ще шестикутник намалюємо. Найчастіше в задачах зустрічаються трикутники, чотирикутники і шестикутники. Всі сторони та всі кути рівні. Оце правильні многокутники. Які ж властивості ми будемо мати правильних многокутників? Повернемося до кутів. Про правильні многокутники ми знаємо, що в них всі сторони і кути рівні. Так? Тому якщо намалювати фрагмент правильного многокутника, ми знаємо, що внутрішній кут позначається альфа, так? А оскільки це правильний n-кутник, щоб знайти кут правильного n-кутника, треба суму поділити на їх кількість. Або якщо розписати цю формулу за тою, що ми розглянули, це сто вісімдесят на n мінус два поділити на n. Зовнішній кут. Ми знаємо, що сума зовнішніх кутів триста шістдесят для будь-якого многокутника. А оскільки цей многокутник в нас правильний, то щоб знайти один зовнішній кут, треба триста шістдесят поділити на кількість. Дуже часто задачі на знаходження навіть не зовнішнього кута, а внутрішнього, зручніше розв'язати саме через них.
Тобто, наприклад, маємо дванадцятикутник, знайти внутрішній кут. Правильний дванадцятикутник. Внутрішній кут можна знайти за цією формулою, підставити сюди, а можна і за цією знайти спочатку зовнішній, а потім внутрішній як суміжний. Тобто спочатку шукаємо зовнішній триста шістдесят на дванадцять, маємо тридцять градусів, а внутрішній суміжний сто вісімдесят мінус тридцять. А можна за першою формулою підставити туди дванадцять, сто вісімдесят помножити на десять, поділити на дванадцять і знайти альфа. І так, і так можна. А є ще таке поняття в правильному многокутнику, як центр правильного многокутника, тому що всі правильні многокутники являються вписаними в коло і являються описаними навколо кола. Правильний многокутник плюс коло. Візьмемо, наприклад, трикутник. Але спочатку намалюємо коло, впишемо в це коло трикутник і всередину коло впишемо. Якщо многокутник правильний, то центри вписаного і описаного кола співпадають. І цей центр буде центром многокутника. І тоді можна показати радіуси цих кіл. Ось, наприклад, сюди це радіус вписаного кола, а сюди, наприклад, це радіус описаного кола. Це R маленьке, R велике. Крім цього, якщо провести два радіуса описаного кола, то між ними утворюється кут, який називається центральний кут. Позначимо його буквою гамма, щоб з тими кутами не плутатись, і давай напишемо. Гамма – центральний кут. Він утворюється радіусами, які проведені в вершини даного многокутника. І тому центральних кутів стільки, скільки сторін. Отже, що виходить? Якщо многокутник в нас правильний, ми про правильні говоримо, то центральний кут можна визначити також, знаючи, що всі ці кути однакові. Навпроти однакових сторін получаються однакові кути. Всі центральні кути разом, скільки буде градусів, як ти думаєш, повний оберт?
Триста шістдесят.
Так, отже, виходить, що центральний кут можна визначити так, як і зовнішній кут. Гамма дорівнює триста шістдесят градусів поділити на кількість, на n. Получається, що центральний кут дорівнює зовнішньому куту. А тепер, що стосується радіусів, вписаного, описаного кола. Є формули, дуже зручні, які визначають зв'язок між радіусом кола і стороною правильного многокутника. Позначимо сторону правильного многокутника А з індексом N. N показує, який це многокутник. Можна не виконувати креслення, коли така задача, і знати, про яку фігуру йде розмова, якщо індекс ти бачиш. А три – це значить трикутник, А чотири – це значить квадрат, А п'ять – це правильний п'ятикутник і так далі. А Н – сторона правильного n-кутника, тобто довжина, R велике – радіус описаного кола і R маленьке – радіус вписаного кола. Маємо дві формули для R велике і для R маленьке. Формула для радіуса описаного кола виглядає так. Це дробовий вираз. В чисельнику ми пишемо довжину сторони, в знаменнику два помножене на синус кута, який утворюється діленням сто вісімдесят на кількість кутів даного правильного многокутника. Це перша формула. Друга формула – радіус вписаного кола. Визначається майже така сама формула. Сторона ділиться на два тангенс кута, який утворюється діленням сто вісімдесят на кількість кутів цього многокутника. Це стосується тільки правильних многокутників, але це дуже зручно запам'ятати дві формули і використовувати їх в великій кількості многокутників, якщо ти знаєш, що вони правильні. Підставив тільки кількість сторін і довжину, і маєш радіус описаного кола або вписаного кола. А далі там шлях і до площі, і до ще інших задач. Оце всі формули і вся теоретична база для е, цієї теми. Многокутники і правильні многокутники, тобто небагато. Тому перейдемо до розв'язання вправ, щоб це все закріпити.